Сердечно вас вітаю, мої любі підписники. Сьогодні я хочу вам показати двокімнатну квартиру вісімдесят квадратних метрів на третьому поверсі. Це у нас Ж К The Lakes. Так, підемо. Справа у нас тут санузел, тут у нас ванна, душ, умивальник, так, туалет, бойлер зафіксували. Тут буде стіл, кондиціонер, кухня, все в ідеальному стані, перша здача, повна у нас комплектація по техніці. В принципі, так, посудомийка також є. Проходимо далі. Тут у нас шафа купе. Місця тут хватає. Перша кімната тут вона буде доукомплектовуватися під орендаря. І друга кімната. Тут у нас двоспальне ліжко, дзеркало, кондиціонер і телевізор. Також присутня така лоджія. Зараз я вам її продемонструю. Нагадую, що третій поверх. Тож звертайтеся, перша здача. Квартира на вас чекає. Усім гарного дня. А, і тут прикольно, що зробили. Зараз покажу вам. Тут вирішили так обіграти, зробити ще таку чил-зону.